Вітаю, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Сергію, чи відомо щось про нові якісь подробиці вчорашніх обстрілів Херсонщини і як ця ніч минула в області?
Ця ніч минула відносно тихо, але вчора був такий, знаєте, один з чорних днів якраз для Херсона, тому що ми маємо трьох загиблих в місті Херсоні. Перша жінка загинула внаслідок зранку обстрілу, перший обстріл був, і двоє чоловіків загинуло вже з обіднього обстрілу, коли окупанти завдали обстріл по мікрорайону Таврійський, і саме на проїзній частині влучили снаряди, і двоє, які проходили по пішохідному переходу, були вбиті осколками. Це чоловік 45 років. Також окупанти вчора нанесли ще зранку удар по обласній лікарні, де постраждала медична сестра, але її прооперували і вона знаходиться зараз в нормальному стані. З 13 поранених, які є на сьогоднішній день, ой, вибачте, з 8 поранених, які є на сьогоднішній день, одна людина знаходиться вкрай важкому стані. Саме ці обстріли окупанти по житловим кварталам, по лікарні, повторюю ще раз, де перебували в тому числі і хворі, і ті, хто постраждалі від обстрілів, які надавалася допомога. Також окупанти вцілили по поштовому відділенню, окупанти вцілили по відділенню банку, тобто окупанти навмисно б'ють туди, де велике скупчення людей, для того, щоб нанести велику кількість уражень. І разом з тим, як ми бачимо, вони систематично б'ють по медичним закладам, щоб не було змоги надати медичну допомогу. Також вчора окупанти нанесли удар по одному з комунальних транспортних підприємств, і 10 автобусів було пошкоджено, саме автобуси, які надаються для перевезення громадян по місту. Тобто окупанти намагаються зробити абсолютно все, щоб місто було не життєздатним. І унаслідок обстрілів вчора пропадало в місті світло, з'являлося, знову пропадало мікрорайон Острів, і на зараз не вдається повністю підключити до світла, хоч наші працівники і постійно працюють, і комунальних служб, і обленерго над тим, щоб ліквідовувати наслідки обстрілів, але ось ця інтенсивність обстрілів в структурі не надає змогу швидко повертати. Хоча місто повертається до електрики занадто швидкими темпами.
Пане Сергію, Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, раніше повідомляв про рух спротиву, який зараз особливо активно розвивається на лівому березі Херсонщини. Чи можете щось про це розповісти?
Окупанти на зараз доволі сильно посилюють фільтраційні дії і спротиву, який на сьогоднішній день дійсно доволі активний і потужний на лівому березі Херсонщини. Він працює здебільшого з українською символікою і координацією зі Збройними силами України по ураженню військових цілей. Так якраз сьогодні журналіст військовий Цапленко передає, що був нанесений удар по складам ворога боєприпасів в Скадовському районі, і там було знищено великий потужний склад, де окупанти там більше доби розвантажували боєприпаси. А це все є робота руху спротиву, якраз і координація, і наведення на цілі. І таких випадків ми бачимо дуже багато якраз по лівобережній частині Херсонщини. І це є одним з головним напрямком якраз руху спротиву. Ну і українська символіка, яка з'являється не просто на лівобережній частині Херсонщини, а й в самому Генічеську, тому що Генічеськ – це, як ми знаємо, окупанти його визначили своєю столицею Херсонської області. І там взагалі дуже сильні такі адміністративні фільтраційні дії, і окупанти намагаються взагалі витіснити все українське з міста Генічеськ, але їм це не вдається, і якраз рух супротиву підтримує наших громадян, в тому числі українською символікою.
Пане Сергію, як ви вже казали, і по лікарні, і по комунальному підприємству, і по школах стріляють окупанти, по банках. Скажіть, ці заклади сфери послуг, ну і найбільше цікавить лікарня, а вони продовжують працювати зараз?
Так, лікарі продовжують працювати і ведуться роботи по відновленню лікарень. Медична допомога надається всім постраждалим від обстрілів рашистів. І медики працюють в складних умовах. Безумовно, ця медична допомога надається в інших медичних закладах. На зараз працюється над безпекою роботи і медичного персоналу, і, відповідно, пацієнтів тяжко хворих, і тим, кому нанесли там важкі ураження, то їх до Миколаївської лікарні, здебільше, до інших лікарень. Але медичну допомогу кожен херсонець може отримати і отримує обов'язково. Куди звертатися є на сайті обласної військової адміністрації для отримання медичної допомоги і, відповідно, ліків.
Пане Сергію, маю ще запитання до попередньої нашої теми розмови стосовно ситуації на тимчасово окупованій частині Херсонської області. Скажіть, будь ласка, чи працюють пункти пропуску для українців, які, можливо, хочуть все-таки повернутися на підконтрольну територію України, чи саме з російської сторони?
Єдиний пункт пропуску на підконтрольну територію України – це пункт пропуску Василівка Запорізької області. Він продовжує бути закупованим. Окупанти в кінці грудня припинили пропуск громадян. Спочатку вимагали спеціальні довідки і перепустки, а згодом взагалі заблокували. Одразу попасти на підконтрольну територію України з окупованої неможливо. Єдина можливість, куди сьогодні виїжджають люди і чим користуються, це через анексований Крим, через Російську Федерацію або до Грузії, або в прибалтійські країни. Відповідно, цей шлях набагато довший, набагато більше коштує, набагато виснажливіший, але на сьогоднішній день люди так виїжджають.
Пане Сергію, ще в одному із своїх постів ви писали про те, що на тимчасово окупованій території існують утиски української гривні. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам, яка зараз там ситуація?
Пропав звук, я нічого не чую.
Повторю ще раз запитання. В одному із своїх постів ви писали про те, що на тимчасово окупованій території Херсонщини існують утиски з українською гривнею. Яка зараз там ситуація? Чи далі продовжують окупанти тиснути на українців, які хочуть розраховуватися українською гривнею?
Так, тиск на українську гривню посилюється. Окупанти погрожують навіть використання, якщо буде використовуватись українська гривня на розрахунках в магазинах чи на ринках, окупанти погрожують вилучати товари, конфісковувати майно підприємців. Тому треба зазначити, що дійсно на сьогоднішній день і на ринках, і в магазинах обіг гривні припинений, але люди між собою продовжують розраховуватись українською гривнею, тому що українська гривня – це для людей єдина грошова одиниця, яка в них є і якою вони можуть скористатися. Тому в розрахунках між собою використовується виключно українська гривня і в тому числі перекидання електронних коштів з картки на картку. Але в публічних містах, на превеликий жаль, з огляду тиску окупантів, на зараз цим скористатися неможливо.
Пане Сергію, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради.